Вітаю в психологічній студії і в рубриці «Є СЕНС говорити». Адже сьогодні ми говоримо про те, що є сенс говорити про секс і сексуальність. І я думаю, що ще більший сенс говорити є про секс і сексуальність з сексологом. І тому ми сьогодні зустрічаємося з Романом Андрієвським, моїм колегою з студії «СЕНС», психологом, психоаналітиком і сексологом. Привіт!
Вітаю, дякую за запрошення.
Так, як ми обіцяли, ми продовжуємо ту рубрику, яка вас зацікавила, і ми, психологи, точно впевнені, що просвітництво в темі сексології дуже важливе. І спробую вас зацікавити тим, що ми будемо з Романом мати такий цикл тематичний про секс і сексуальність, і 4 теми, я їх зараз назву. І почнемо з першої, але сьогодні ми говоримо, що таке тригери оргазму, саме про міфи і правду про жіночі і чоловічі оргазми. В наступній темі ми поговоримо про те, як стрес впливає на сексуальність і що таке тривожне очікування невдачі в сексі. І третя тема у нас звучить як сексуальність жінки і чоловіка, ну, так би мовити, чоловікам ми розповімо про жінок, а жінкам про чоловіків. І четвертій темі, що таке сексуальні сценарії і як вони можуть впливати на ваш секс, або як дізнатися про свій сексуальний сценарій. Так, і якщо ти погоджуєшся, ми починаємо з першої. <laughs> Ну, Роман погодився. <laughs> Гаразд. А чи можеш трошки більше розкрити тему, що таке тригери оргазму і які є, власне, міфи про жіночі і чоловічі оргазми? Тобто, наприклад, чим жіночий оргазм відрізняється від чоловічого і чи є якась різниця?
Ну, взагалі, тригерами оргазму прийнято називати будь-які чинники, які можуть запускати оргазм. І до них можна відносити тілесні тригери. Тобто це можуть бути ерогенні зони. Ерогенні зони, відповідна стимуляція яких запустить механізм оргазму. Крім цього, це можуть бути якісь психологічні стимули.
А можна приклади зразу? Якщо це якісь фізіологічні, так, тригери, то що це може бути, чи там тілесні?
Ну, протягом індивідуального досвіду людини в неї формується якась сукупність ерогенних зон, тобто тих ділянок тіла, які несуть якийсь такий сексуальний контекст, сексуальне забарвлення, що людина їх розцінює як еротичні, як сексуальні, і відповідно у взаємодії, якщо вони стимулюються, то це запускає рефлекс оргазму.
Угу.
І цей набір ерогенних зон в кожної людини індивідуальний.
Тобто, угу. Угу.
Ну, так ще розділяють такі ніби ерогенні зони першого порядку, як правило, до них відносять геніталії, і всі інші зони, так звані зони другого порядку, тобто це всі екстрагенітальні ділянки тіла, і вони можуть бути будь-які.
Угу.
Це дуже індивідуально. В когось це руки, в когось ноги, в когось спина, в когось вухо, і там виключень не існує.
Угу. Тобто будь-яка ділянка тіла може бути в людини ерогенною зоною, і не тільки ця пресловута точка G, яку всі шукають, не знаю, хто знаходить.
Будь-яка ділянка тіла. Ну, це взагалі інша тема там.
<laughs> Окей.
І шукати, ну так хіба що, якщо скучно жити, можна шукати.
Блукаюча точка G. Ага. Ага. Тобто зараз Сучасні погляди на точку G помінялися і не існують?
Це ніколи не було визначених поглядів на точку G, це були такі припущення і гіпотези. Просто колись всередині ХХ століття такий вчений Графенберг висловив припущення, що існує якась особливо чутлива зона у піхві, і десь приблизно там означив її локалізацію, і з тих пір там цілий ряд вчених її шукали і пробували висунути якісь гіпотези і теорії, що це таке.
Угу. Шукали.
І цих теорій зараз є також достатньо велика кількість.
Угу. Продовжують шукати. Гаразд.
Продовжують шукати.
А ти ще говорив, що крім фізіологічних, так, тобто є якісь інші тригери.
Так. Тобто тригерами оргазму, тобто тими чинниками, які запускають, можуть бути і фантазії, і просто якісь візуальні стимули, аудіальні стимули, тобто що для кого є таким сексуально релевантним, тобто що має сексуальне значення.
Угу.
І навіть оргазми, воно доведено, що є такі навіть фантазіогенні, що от чисто через фантазії і їхній такий інтенсивний вплив, якби може відбутися оргазм.
Угу.
Не обов'язково подразнення, власне, тілесних якихось зон.
Тобто, правда говорить те, що та основна ерогенна зона – це мозок, і він може так запускати реакції.
Він і запускати може, і сам оргазм, як такий, він відбувається в мозку, тому що оргазм – це є нейрохімічна реакція в мозку, яка вже потім має прояви на генітальному рівні, на тілесному рівні, але він відбувається в мозку.
Угу.
Тобто це просто якесь вогнище збудження в мозку виникає, і це воно проявляється на тілесному рівні як оргазм.
Зрозуміло. Тобто сапіосексуали, ті, що люблять так, <laughs> кому подобаються партнери за їхню так спроможність мозкову, тобто вони недалеко від правди.
В принципі, так. В принципі, це також можна віднести до категорії таких психічних тригерів оргазму.
Угу. Тобто інтелектуальний оргазм – це буквально не метафора вже в тому ракурсі, про який ти говориш, і це справді може запускати якийсь певний процес, так, пов'язаний з розвитком сексуального процесу самого.
Так, погоджуюсь.
Там. Гаразд. А чим жіночий оргазм тоді відрізняється від чоловічого? Розвій нам трошки міфи, <laughs> якщо вони є.
Ну, я думаю, що оці такі порівняння там, відмінності жіночого від чоловічого, це така трохи спекуляція. І ми більше будемо узагальнення якісь говорити, тому що оргазм двох різних індивідуумів буде більше відрізнятися, ніж оргазм там якоїсь категорії жінки і чоловіка, наприклад, тобто незалежності від статі.
Чоловік і жінки. Ага.
Хоча, звичайно, є багато таких описів, класифікацій, і мені здається, що їх так поділяють тільки для зручності якоїсь, для такого наукового і практичного підходу, але насправді я би тут індивідуально підходив. Ми можемо говорити про певні такі статистичні узагальнені відмінності, бо є думка, що
Угу.
Жіночий оргазм, він такий більш тотальний. Тобто, як на нейробіологічному рівні, на рівні мозку він охоплює якісь, ну, більше центрів, більшу частину мозку, а чоловічий більш локальний. Так і на тілесному рівні він більш локально проявляється.
Угу.
Але знову ж таки, я хочу сказати, що я дуже узагальнюю, щоб це не сприйняли як таку істину, і що це пряма рекомендація, і потім всі будуть говорити, що у чоловіків там оргазм локальний, а у жінок тотальний.
Що це для всіх одинаково, так? Генеральний.
Але знову ж таки, статистично, там узагальнено, самі навіть тілесні прояви в чоловіків більше все-таки локалізовані, десь там в області геніталії, в області живота.
<laughs> Угу.
А жіночий оргазм може мати тілесні прояви на рівні всього організму, з голови до ніг, так, скорочення всіх м'язів.
Угу.
І це не означає, що в жодного чоловіка такого не може бути. Звичайно, може бути, але я, знову ж таки, повторюю, що я узагальнюю. Ну і знову ж таки, чоловічий оргазм, він такий, ну, більш прямолінійний, тобто більш коротший рефлекторний шлях. Тобто ніби від стимулу до реакції такий якби менший ланцюг проходить. Тобто він такий прямолінійний, більш швидкий, більш безпосередній. А жіночий оргазм такий багатофакторний, тобто більш опосередкований, багатофакторний, і ми його так можемо описати скоріше не як ланцюг прямий, а як такий клубок.
Більш опосередкований. Угу. Заплутано все, так?
Трошки більш заплутано.
І оце цікаво, тому що там, я не знаю, як, напевно, якщо ти захочеш, то поділишся, але в моїй психотерапевтичній практиці дуже часто я дізнаюся, що, наприклад, жінки не отримують задоволення від сексу, аж до того, що вони, наприклад, насправді можуть говорити, що вони отримали задоволення чи отримали оргазм партнеру, але насправді це не відбувається. Тобто вони так дбають швидше за партнера, ніж за себе.
Ну, тут питання, про що вони дбають.
Чому так?
Ти говориш про імітацію оргазму. От це ще одна відмінність жіночої від чоловічої сексуальності, тому що жінки частіше імітують оргазм. Питання чому? Я думаю, що тут багато може бути чинників.
То частіше це означає, що чоловіки також.
Ну, теоретично таке можливо.
Угу.
Так.
Угу.
Чому це відбувається, ми можемо багато припущень будувати. Я думаю, що є ряд таких соціокультурних обумовлень. Тобто, що ніби є такі соціальні уявлення, що хороший секс – це обов'язково секс з оргазмом.
Так, це правда.
Це правда, що хороший секс – це секс з оргазмом? Чи правда, що є таке уявлення?
А ось бачиш, <laughs> навіть ти засумнівався. Мені це правда, що я чую постійно такі, ну, якби, ну, в суспільстві існують такі упередження <laughs> стійкі.
В фільмах, знову ж таки, це демонструють, так?
Та, напевно, ми ще будемо також пізніше говорити про відмінності жіночої і чоловічої сексуальності, і до таких відмінностей можна віднести, що жіноча сексуальність не абсолютно залежить від оргазму.
Угу.
Тобто вона така, ну, це помилково вважати її такою оргазмоцентричною. Тобто жінка може отримувати повноцінне задоволення і без оргазму. Я не знецінюю зараз значення оргазму і не знецінюю того, що краще, коли він є, і до нього там вартує і прагнути, але частина сексуального життя жінки проходить і без оргазмів, і воно також може бути якісним і повноцінним.
А от якщо до цього так теж звернутися, то чи існує якась статистика, бо я різно зустрічала, скільки відсотків жінок мають або скільки відсотків жінок ніколи не мали, наприклад, оргазмів? Теж, щоб трошки, можливо, розширити рамки прийнятного, що можна отримувати задоволення, навіть якщо ти не маєш оргазму.
Ну так. І я думаю, що в цьому питанні статистика трошки така невдячна річ, ну, до неї апелювати, бо, знову ж таки, дуже багато чинників впливає, дуже багато різної інформації, різних досліджень можна зустріти. І в одному джерелі там ми можемо зустріти, що під оргазмом мають на увазі тільки оргазм під час коїтусу, наприклад, під час статевого акту, і там буде одна статистика. В іншому джерелі ми зустрінемо, що оргазм там під час якихось пестощів якби поза сексуальним актом, і ці оргазми якби також будуть враховувати, і статистика буде зовсім іншою. І, ну, можна говорити, наприклад, що коїтальний оргазм, тобто оргазм під час статевого акту, ну, мають приблизно 50-60% жінок.
А от чому так? Через те, що ось рефлекторний шлях, він настільки заплутаний? Чи в чому може бути причина?
Я думаю, ну, це також спрацьовує. Тут якби велике питання в тому, що жіноча сексуальність і, зокрема, оргазмічність, вона в великій мірі психологізована, тобто залежить від психологічного контексту, від емоційного стану, від настрою, від стосунків з партнером, від якихось турбот і стресів і так далі.
Угу.
І тому якби, от, всі ці чинники, ну, ускладнюють цей процес. Також є дуже багато таких соціокультурних вимог, уявлень, стереотипів, які в великій мірі так обмежують, табуюють якісь прояви жіночої сексуальності. Тобто все-таки навіть в нашому суспільстві якась така, ну, свобода і ну, свобода виражати сексуальність в чоловіків більше толерується, ніж в жінок. Ну, зараз трошки ситуація змінюється, але все-таки жіноча сексуальність більш така, більш табуйована, і так історично склалося.
Тобто на це впливає історичний контекст, культуральні якісь такі обмеження та установки, так.
Бачиш, який заплутаний клубок?
Ага. І, власне, це одна з причин, чому 50% жінок, імовірно, при коїтальному так стосунку не можуть мати досягнути оргазму.
Так. Це в великій мірі залежить і від статевого виховання, від того, як в жінки відбувався статевий розвиток, бо якщо її сексуальність десь так депривувалася, ну, там, в підлітковому віці, в юнацькому віці, якщо вона керувалася такими соціальними заборонами і приписами, то, відповідно, вона не встигла розвинути якихось елементів своєї сексуальності і оргазмічності. І це можна компенсовувати вже в дорослому віці.
Угу. Чи має значення тут ще якась фізіологічна причина, те, що ти говориш, тут більше рефлекторно,
Можуть, так, звичайно, якщо фізіологічні причини, якщо існують якісь фізіологічні особливості, то вони будуть впливати, але
будова статевих органів, ще щось?
ну, не стільки будова.
Чи ні? Угу.
Ну, якщо ми хіба говоримо про якісь аномалії розвитку, то так.
Угу.
Але якби тут більше, якщо фізіологічно, то про ті ж самі ерогенні зони.
Угу.
Наприклад, в когось буде там більша чутливість якихось ділянок, в когось менша. Оце буде впливати.
От цікаво, а чи це можна розвивати в дорослому віці?
Можна. Ну, свої ерогенні зони можна розвивати якби відповідною стимуляцією, відповідними практиками.
Можна?
Можна формувати нові ерогенні зони.
Угу. Ну і знову ж таки, психологія тут має дуже велике значення, і тут я теж підтверджу, тому що якщо, наприклад, є жінки, там, клієнтки, які з дитинства в них не питалися, що вони хочуть загалом батьки, так, і була установка на те, що ти завжди маєш терпіти, то, відповідно, людина не зважає на себе, зважає на потреби інших людей, це безпосередньо впливає на сексуальність, це правда, знову ж таки, дуже багато моментів, такі як психотравма, напевно, Роман підтвердить, і інші речі, тому не залишайтеся, якщо ви маєте потребу так, працювати з цією темою наодинці, бо зараз є фахові і сексологи, і психологи, ви можете звернутися до них, Роман один з них, так що звертайтеся за потреби.
Ну, звичайно.
А я хотіла повернутися до теми міфів, так, і можеш нам розвінчати деякі міфи? От є чудовий міф про серійний оргазм або мультиоргазм. І існує це чи не існує, так? Тобто, бо у міфах теж є доля правди. <laughs> І знову ж таки, якщо він існує в чоловіків чи в жінок.
Та мені тут стало цікаво, якби звідки в тебе інформація, що це міф.
А я от і хочу, щоб ти сказав, що є правдою і що ні.
Та може, та якщо
У мене тут багато зібрано питань, які я позбирала по людях.
в кожному міфі є доля правди, то в цьому міфі доля правди є великою, тому що мультиоргазм точно існує.
Велика, так? Угу.
Тобто і є частина жінок, а можливо і не частина, можливо, потенційно, якби це можна розвинути в кожної жінки, але я цього не знаю, чи в кожної. Але точно є частина жінок, які здатні відчувати серійні оргазми.
І навіть серійні оргазми бувають різні.
А ти серійні оргазми звучить класно. Так як серійний вбивця, то серійний оргазм все міняє зовсім.
Мені серійний оргазм більше подобається, ніж серійний вбивця.
<laughs> Думаю, не тільки тобі.
Так, тобто є такий серійний оргазм, який, наприклад, по інтенсивності, він так ніби відбувається як по сходинках. Тобто треба каскад такий, треба ніби 5 оргазмів, 5 розрядок там по 20%, і тоді буде 100.
Каскад.
А є такі циклічні оргазми, оці серійні, які кожен з них є вже по 100%. Тобто кожен по інтенсивності є максимальний, так.
Ага, максимум, так?
А є такі ступінчасті, що
Але ти говориш в жінок, тобто це мультиоргазми є тільки в жінок.
це жінок, так. Література пише.
Науці відомо тільки це.
Література пише, що в чоловіків це можливо, і наводяться якісь поодиничні такі не дуже, можливо, достовірні факти, десь там про якогось чоловіка в Індії.
Угу.
Ну, я так зараз узагальнюю.
А я думала, сина подруги маминої.
Ні. Тут про що йдеться? Бо фізіологічно в чоловіків є така особливість, яка називається рефрактерний період. Тобто, що після сексуальної розрядки фізіологія чоловіка така, що він навіть при відповідній стимуляції не може досягти відповідного рівня збудження. І йому тоді потрібно деякий час, щоб здатність до цього збудження відновилася. І цей час може бути різний, там від 5 хвилин там, до 5 місяців. Ну, я жартую. В жінок якби ця рефрактерна фаза практично не виражена. Тобто їм не потрібно такої перезарядки нервової системи, щоб досягнути цього збудження. І тому навіть після остаточної розрядки жінки можуть при відповідній стимуляції досягати нової хвилі збудження.
Угу. Ну, бачиш, міф виявився не міфом, а наступний, чи при кожному статевому акті жінка має досягати оргазму? Ти вже на це відповідав, але я би хотіла, щоб почули ще раз наші слухачі.
Угу. Тут особливо ключове слово «має».
Повинна, я б сказала.
Повинна, мусить.
Так.
Звичайно, що ні. І навіть нормальною оргазмічністю, ну, я знову ж таки все це в лапках говорю, тому що поняття норми це воно дуже суб'єктивне і умовне таке. Але навіть нормальною оргазмічністю жінки вважається, коли вона досягає оргастичної розрядки більш ніж в половині випадків статевої активності. Це вже нормальна оргазмічність.
Бачиш, яка хороша буває інколи статистика, як вона заспокоює нерви. <laughs> Що не маєш, не повинна і взагалі є варіанти.
Часом заспокоює, часом ні, тому що людина може сказати, а чому я попав в ту половину, а не в ту?
Ну, про це ми поговоримо в одному з наступних, напевно, відео. <laughs> Та це вже як з цим бути. А от, наприклад, наступний міф, а може не міф, що оргазм має відбуватись одночасно з партнером чи партнеркою.
Ну, то це такий вищий пілотаж.
Міф, не міф?
Ну, жартую.
Це не міф, це вищий пілотаж. Дякую. Я думаю, ми можемо продовжувати.
Ну, тут просто можна так по логіці. Ну, а яка різниця?
Угу.
Одночасно, не одночасно.
Ну, але коли так показують в фільмах і коли так говорять люди, дуже важливо, щоб хтось сказав, а яка різниця, так, і чого ви хочете, і чому для вас це має значення, бо інколи ми про це не задумуємося, але це на нас так, скажімо так, на нас впливає, на нас тисне, так, що ми маємо. Так само, як там жінка має, чоловік має.
Так, я думаю, що це одне з таких... Він може бути одночасно, ніхто не каже, може співпасти просто так.
Угу.
А можна і техніку сексу так підлаштувати, що він відбудеться одночасно. Але, ну, і що це дасть тоді? Ну хіба що ми будемо задоволені, що ми відповідаємо якимось там суспільним чи медійним очікуванням.
Очікуванням, так.
А насправді воно не відіграє ніякої ролі. То може бути, може не бути, але значення воно не має жодного.
Угу. А ось те, що оргазм жінки залежить лише від чоловіка. Ну, скажи, що це міф.
Знову ж таки, слово «лише».
<laughs> Це... <laughs> Угу.
Оргазм жінки в першу чергу залежить від жінки.
Я думаю, тут багато чоловіків видихнуло.
Угу. Цікаво, що жінки зробили.
А я думаю, хто як. <laughs>
Ну, взагалі, перекладати відповідальність за щось, що відбувається зі мною на когось, це якби така справа не дуже зріла, не дуже доросла. Звичайно, що це залежить якби від взаємодії в парі, від стосунку в парі, але все-таки, як там класика каже, порятунок тих, що тоне, в руках тих, хто тоне.
Угу. Це якась дуже трагічна метафора, давай ми її змінимо.
Трагічно, так.
<laughs> Бо я думаю, що на завершення мало би звучати, що є надія.
Давай. Тобто, давай якусь кращу метафору. Все у ваших руках. У власних руках.
О, це, до речі, можливо, навіть не метафора, так? І,
Так.
тобто, все ж таки, оргазм жінки в великій мірі залежить від самої жінки, на це впливає, так?
І часом він прямим чином в її руках.
Те, що... І на це впливає також партнер, і теж така пряма цитата однієї з моїх клієнток, що тобто сексуальний стосунок в мене починається вже тоді, коли я бачу, як він миє посуд. <laughs> Тобто, що коли все ж таки партнер зважає на потреби і включається в якийсь процес теж і психологічно, це, безперечно, впливає і на можливість досягнення того ж оргазму, розслабитися, не думати, що в мене посуд ще не помитий.
Ну, це про цю ширину контексту ми говоримо, так. Звичайно.
Гаразд. А який критерій, що з тобою і з твоїм сексуальним життям все в порядку? Якщо так ми забрали міфи, то як орієнтуватися, якщо очікування соціальні так на нас тиснуть, на них можна не орієнтуватись, теорій є багато. А як мені зрозуміти, наприклад, як жінці чи як чоловікові, так, що зі мною і в плані мого сексуального життя все гаразд?
Ну, не існує таких критеріїв, тобто, або їх можна собі придумає.
А якщо б до тебе прийшов клієнт і казав, чи зі мною все в порядку?
Я завжди кажу, що основний критерій – це те, наскільки вам комфортно чи некомфортно. Якщо якість, кількість, інтенсивність вашого сексуального життя вас влаштовує, незалежно від там абсолютних цифр, то це значить, що з вашим сексуальним життям все в порядку. Якщо це влаштовує пару і ніхто не висловлює ніяких там зауважень і запитів, значить, з сексуальним життям цієї пари все в порядку, незалежно від того, що вони роблять чи не роблять.
Я думаю, що я би тут навіть завершила саме на цій високій оптимістичній ноті. Я дуже дякую, що ви були з нами. У наступній темі ми поговоримо якраз, як стрес впливає на сексуальність і що таке тривожне очікування невдачі в сексі. Так що не перемикайтеся. З вами був сексолог Роман Андрієвський. Мене звати Мар'яна Франко, я засновниця психологічної студії «СЕНС». Почуємося. Всім гарного дня!